Того дня я їхала у справах і випадково помітила собаку біля узбіччя. Він був прив'язаний до смітника, ніби його просто залишили на паузі і поїхали. Пес стояв напружений, тремтів, озирався на дорогу і дивився на людей так, наче просив хоч якогось пояснення. Я зупинилася. Чесно, не планувала нікого забирати, не мала з собою ані корму, ані повідка, але в той момент я зрозуміла: пройти повз – це зробити вигляд, що нічого не сталося. Я присіла, заговорила тихо, без різких рухів. Сказала йому: «Тепер ти зі мною. Все буде добре». Він ще боявся, але потрохи заспокоївся і дозволив забрати його. Дома він довго звикав, насторожено прислухався до кожного звуку, лякався різких рухів, та з кожним днем ставав сміливішим. Зараз у нього є миска, тепле місце, прогулянки і люди, які не зрадять. Я розповідаю це не для сліз, просто хочу, щоб ми пам'ятали – тварини живі. Вони відчувають страх і біль так само, як радість і довіру. І інколи достатньо одного рішення не пройти повз, щоб змінити чиєсь життя.